Слава нашому Богові, брати і сестри, дякуючи Богові за те, що Він вже на цьому місці відкриває своє небо, Він дає себе відчути. Це є велике благословіння, брати і сестри, коли Бог приходить в зібрання, в служіння, коли Бог відчувати себе дає. Це є велике благословіння і справді за це дяка Богові. Дяка Богові. Перша книга Самуїла, буду читати 17 розділ з 20 по 30 вірш. Відома нам історія, боротьба Давида з Голіатом. Скажу декілька думок, і ми будемо молитися. Перша книга Самуїла, 17 розділ з 20 по 30 вірш, <clears throat> де написано так. «І встав Давид рано вранці, і полошив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І йшов він до обозу, і військо виходило до бойового строю, і підняли вони окрик у бою. І вишикувались Ізраїль та филистимляни лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу в сторожа речей та й побіг до полку. І війшов він і запитав своїх братів про поводження. А коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимлянських полків одноборець, филистимлянець Голіят, ім'я йому, із Гату. І промовляв він ті самі слова, а Давид започув. А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякалися. І говорив ізраїльтянин: чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажити Ізраїля, і буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством, і дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи: що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? А народ сказав йому те саме слово, говорячи: отак буде зроблене чоловікові, хто вб'є його. І почув Еліяв, його найстарший брат, як він говорив до людей. І запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав: чого то зійшов ти, і на кого ти позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. А Давид відказав: та що я зробив тепер? Чи не наказ батька? І він відвернувся від нього до іншого і запитував про те саме.
А народ відповів йому те саме, як перше. Як перше. <clears throat> Хотів би з цієї історії зупинитись на дечомусь. На наказ, який Єсей Давидові сказав дещо зробити, і Давид він послухався. Він був послушний наказу батька свого Єсея. Батька свого Єсея. Давид на цей час він був юнаком. Він був юнаком. І, знаєте, на нього ніхто так дуже і уваги не звертав. Він в домі був найменший. Ми знаємо це, він в домі був найменший, але він любив Бога. Він співав Богові, він пісні писав Богові, мелодії придумав. Він коли був пастухом в цей час, пас отару свого батька, він Бога шукав, він молився Богові. І знаєте, я розуміючи, що в цей час, коли Давид він шукав Бога, він зміцнявся в Бозі, зміцнявся силою Божою. І те, що він стояв перед Голіафом, це не як те, коли він був відважний в Бозі. Він мав відвагу в Бозі, тому що він переживав близькість з Богом, і Господь був з ним. І він послушний був своєму батьку. І тут ця історія, війна, филистимляни, Ізраїль і Голіаф. І цей Голіаф, він був дуже великим, сильним в людських очах, і його боялись весь Ізраїль. І боялись усі, і ніхто не міг перед ним стати. І ніхто не міг перестати перед ним, крім Давида. І тут наказ батька. Батько йому наказує дещо: йди, розглянь, подивись, як твої брати там поводяться. І він пішов. І він пішов. І написано, що коли він прийшов, він почув те, що говорить цей Голіаф, і він зневажає полки живого Бога, він зневажає народа Божого, скажу так, і йому це не до вподоби. І там був найстарший брат, найстарший Давида брат. І він, написано, розгнівався, чому він це сюди прийшов і так далі. Чому він сюди прийшов? І говорить, каже Давидові, каже, я знаю, зарозумілість твою, порожнечу твого серця, я знаю. І Давид, він йому говорить, каже, та хіба не наказ я свого батька прийшов сюди? Хіба не на наказ я свого батька прийшов сюди?
Брати і сестри, я хочу тут зупинитися, декілька думок сказати. Наказ свого батька. Знаєте, як написано не в одному місці, ми читаємо Святе Письмо не в одному місці, де Господь Він дає цю важливу заповідь: шануй свого батька. Шануй свого батька, щоб було добре тобі, щоб велося тобі, щоб я благословив тебе, шануй свого батька. І читаючи, знаєте, я розумію, що Давид, він в своєму домі, домі свого батька, він був послушний батькові. Я буду сьогодні говорити не як батькові, як татові, як батькам. Як батькам. В кого є сьогодні батьки, послух батькам. Він був послушний своїм батькам, брати і сестри. І Господь, Він цю заповідь дав, і неодноразово ця заповідь, вона повторяється в Святому Письмі, в Біблії. Для чого? Скільки разів Господь, Він говорить цю заповідь? Він знає, що, дорогі, сьогодні сім'ї, як в сім'ї, як в домах сьогодні поводяться діти до батьків. Бог це бачить, і Бог це тоді бачив, тому Він цю заповідь залишив. І Давид, він був послушний своїм батькам. І він стоїть перед своїм старшим братом і говорить, каже, хіба не наказ я свого батька прийшов сюди? Тобто я послухався батька свого, тому я прийшов сюди. Не по своїй волі, не тому, що я захотів, не тому, що я бажав, я послухався свого батька. Я послухався своїх батьків. І я на наказ свого батька прийшов сюди. І я на наказ свого батька прийшов сюди. Брати і сестри, наказ батька. Я не знаю, який взагалі Єсей був, за характером добрий, недобрий, строгий, не строгий. Нам Біблія про це не говорить. Правильно себе деколи поводив, неправильно, ми не знаємо. Но послух батькові і все. Тому що це заповідує Господь. І Давид, я розумію, він знав Слово Боже. Я вірю в те, що він в храмі чув Слово Боже, і він читав Слово Боже, і він вшановував Слово Боже і оцю заповідь. Шануй свого батька, щоб добре велося тобі на землі. Пригадуємо одну історію. Дім Рехавитів. Пригадуйте, де Господь явився Єремії. Це був Божий чоловік, пророк Божий, з яким Бог мав справу, який голос Божий чув. І він сказав, зайди в цей дім.
Зайди в цей дім і заведи їх в храм Господній і в одну із кімнат, і налий їм вина, щоб пили вони. Єремія прийшов в цей дім по наказу Божому, як Господь сказав. І він прийшов туди і в цю кімнату налив там келихи вина і сказав: пийте. І Господь, він ще, знаєте, не відкрив Єремію суть цього всього, для чого Господь посилає його. Просто я думаю, що Єремія, він знав те, що Господь так сказав, я їм передам, значить вони будуть пити, тому що так сказав Господь. І приходить, налив їм пити. І знаєте, цей дім, діти Єгонадава, вони говорять такі слова: ми не будемо пити, ми не будемо пити вина, знаючи великий авторитет от Єремії. Ну вони от вшановують свого батька. Каже, ми не будемо пити, тому що наш батько нам сказав не пити вина. Не пити вина. Брати і сестри, дуже часто ми чуємо, з цієї проповіді, сам колись проповідував, зразу переводив на послух небесному Богу, нашому Батькові Небесному. Але там розказується, говориться про земного звичайного батька, який свого часу просто наказав не робити цього, не пити цього. І вони слухаються батька. Батька. Знаєте, коли ми не слухаємося батька, якого бачимо, чи ми можемо слухати справда Господа, якого не бачимо? Вони слухаються батька, і Господь, Він звертає на це увагу. Бог, Він дивиться на це, як дім Рехавитів, він вшановує батька. Як він вшановує свого батька. Навіть не дивлячись на те, що приходить Єремія, вони говорять, каже, ми не будемо, тому що ми послушні, скажу вже своїми словами, нашому батьку, який свого часу, давним-давно, він сказав, і ми з дня на день, з місяця на місяць, з року на рік ми бережемо цю нашу заповідь нашого батька. Ми не будемо пити, тому що ми йому обіцяли. Ми йому обіцяли. Господь, Він дивиться на послух. Брати і сестри, Бог, Він дивиться на послух Рехавитового дому. І знаєте, йому це було до вподоби. Пізніше ми знаємо цю історію, коли він просто такий приклад наводить до Ізраїля, скажеш, через Єремію, скажеш народу, що от цей дім Рехавитів, він послушний мені, а ви мені не послушні. А каже, ви мені не послушні, служите ідолам, непослушні моєму слову і так далі. Господь, Він це говорив, але йому це було до вподоби дім Рехавитів. І такий кінець ми знаємо, коли Господь, Він сказав за те, що ви послухали свого батька, свого земного батька.
Просто ви пильнували про те, щоб бути послушними своїм батькам. Каже Господь, ви будете стояти перед моїм лицем. Ви будете стояти перед моїм лицем. Що таке стояти перед Божим лицем, дорогі друзі? Це коли над тобою небо відкрите. Це коли Бог, Він чує в твоїх недолях, в твоїх нуждах, коли всяке різне приходить, а ти знаєш, що Бог з тобою, що Бог, Він відповідь подасть, що Бог поможе тебе, що Бог благословить тебе. Каже, за те, що вони були послушні своїм батькам, скажу так, вони будуть стояти перед моїм лицем. Перед моїм лицем. І Давид, він говорить до старшого брата, каже, хіба не наказ я свого батька сюди прийшов? Дорогі друзі, що стається з людьми, що буває з людьми, як ведеться людям, які слухаються своїх батьків? Своїх батьків Бог, він благословляє тих дітей, тих людей, тих дітей, які послушні батькам. Давид, він мав поводження. Він мав поводження. Давиду, знаєте, велося і не тільки в житті, і в служінні, коли він став перед Голіафом, перед цією великою проблемою, Бог був з ним, він був послушний батькам. Він був послушний батькам, дорогі друзі. Як сьогодні важливо і як Бог, він сьогодні дивиться особливо на людей, які послушні батькам. І повірте, і також і дивиться, які непослушні батькам. Ці люди, вони ніколи не будуть мати успіху в своєму житті. Я і не говорю вже і про служіння. Бог він не піде попереду ніколи. Ніколи, які непослушні батькам. Послушні батькам – це є послух Богові. Хто слухається батьків, він буде і, звичайно, слухатись і на роботі, і начальника, і брату, і сестру, і служителям послушний. Він і, звичайно, Богові буде тоді послушний. Послух. Це дуже важливо. Бог, він звертає сьогодні увагу, хто і як слухається. Каже Давид, хіба не на наказ я свого батька прийшов сюди? Це перше. І друге, те, що я хочу сказати, і ми помолимося. І Давид, він обернувся від старшого брата, який з ним говорив такі от недобрі слова, який, не розумівши волі Божої, Давид, він обернувся, і в нього була ціль стати перед Голіафом. Давид, він не тратив ті всі свої ресурси, які Бог йому вложував в молитвах на цьому полі біля тих овець. Він не тратив свої ці таланти Божі, які йому Бог дав, дари.
Він не тратив свої сили на брата, який просто його очорнював, який просто на нього наговарював, який просто говорив на нього всяке різне, а він не тратив це все на нього, він просто обернувся і далі робив те, що Бог йому вложував. Брати і сестри, якби він з ним там далі сперечався, тратив ці всі свої сили на свого брата, він би не міг стати перед Голіатом, перед цією проблемою, він би не міг встати. Борючись на два фронти неможливо і з братом, і з проблемою, це дуже важко. Це дуже важко, брати і сестри. Це дуже важко, коли, знаєте, тобі щось брат сказав, сестра сказала, а ти не можеш заснути, а в тебе скільки сьогодні бій фронтовних тих, духовних, помолитись за рідних, щоб Бог спас, стати перед Богом за наш край в проломі. Скільки сьогодні ми маємо тих боїв і маємо їх всіх вести і перемагати, но дехто може нам заважати. Тому, брати і сестри, благословляємо тих, хто нам щось сказав. Тому і ми можемо, знаєте, десь щось сказати, і за наших слів хтось може не заснути. Брати і сестри, Давид, він обернувся від брата свого. А в нього була ціль, в нього була велика проблема, Голіат, як перед ним стати. І тому він, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ішов проти цієї проблеми во ім'я Господнє, во ім'я Боже. Він пильнував заповідь Божу, пильнував послух своїм батькам, прості такі речі. Ну Бог важить сьогодні таке. Він не тратив свої сили на тих, хто щось говорить на нього. Не тратьмо, дорогі друзі, сили на тих, хто щось говорить на нас. У нас сьогодні є багато за що боротись. І нам потрібна сила. І Давид він йшов во ім'я Боже, во ім'я Господнє, каже, ти зі мною йдеш з тими мечами, з тою зі мною зброєю, но я проти тебе, Голіат, каже Давид, іду во ім'я Боже, во ім'я Господнє. І була велика перемога, тому що Бог був з Давидом. Чому? Ще раз хочеться нагадати в цьому служінні. Послух батькам. Послух батькам. І він не тратив сили на тих, хто щось наговарює всяке різне. Амінь. Помолимося.